Ти знаєш, що потрібно робити в такий період переходу? Нічого не потрібно робити. Потрібно просто заспокоїтися і побути в тиші, побути в такому вакуумі, без справ, без е, цілей, без а, якихось зобов'язань, без взаємо якихось там взаємних якихось е, історій, справ і всього іншого. Найкраще це взагалі взяти декілька днів і побути в такому тихому ретриті. Я так собі таки роблю. От. Але знаєш, що найстрашніше, що ми настільки постійно в цьому контролі, в гіперконтролі, що ми боїмося відпустити. Відпустити, бо боїмося, що це все розвалиться без нас. Такий тремор, страх відпустити контроль. Але знаєш, що мене заспокоює? Одна думка, що навіть зараз, коли здається, що нічого не відбувається, насправді багато чого відбувається. І навіть зараз під снігом вже є підсніжники. Коли я про це думаю, мене це дуже сильно заспокоює. І я розумію, що навіть коли я нічого не роблю, коли я відпускаю контроль, нічого не контролюю, підсніжники все одно вже є під снігом.